Ще одного гостя до нашого ефіру. Роман КОСТЕНКО, народний депутат, фракція «Голос», полковник Ес Бе У та секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаю вас, Романе.
Доброго дня.
Доброго дня, Романе. Верховна Рада цього тижня ухвалила законопроект в першому читанні про доплати, так званий, про відпустки і доплати його. Його так скорочено назвали. Про відпустки там все зрозуміло, тридцять днів, плюс ще десять днів за сімейними обставинами. Це дуже правильно і те, чого військові дуже чекали, тут навіть нема про що говорити. Але от що стосується доплат, то спершу я, чесно кажучи, навіть десь помилилася, бо я подумала, що мова йде якраз про ті доплати, про ті тридцять тисяч, яких добивалася опозиція весь цей час. І так потішилася, що принаймні в першому читанні, але е, нарешті вже поїзд зрушив е, з цієї мертвої точки, коли виявилося, що тридцять тисяч там немає, і купи інших речей немає. І ви, наскільки я знаю, назвали взагалі це окозамилюванням. То чому і в чому конкретно, роз'ясніть, будь ласка.
Ну, ми пам'ятаємо, що відбувалося. Потрібно, скажімо так, нагадати, що свого часу <clears throat> всі військовослужбовці отримували тридцять тисяч, а потім один раз це було знято з військовослужбовців, і зараз отримують ті, там, там формула є на глибину батальйону, хто воює, скажімо так, на першій лінії, знаходиться в зоні бойових дій, отримують ці тридцять тисяч, так називаємо. І всім розповіли, і це, я вважаю, розповідали, зокрема, була така політика побудована, що наче, <clears throat> що наче депутати забрали тридцять тисяч у військових. Пам'ятаємо військові відео, записували, що от депутати в нас забрали. Я хочу сказати, що депутати нічого не забирають. Депутати затвердили бюджет, в якому ці суми є, а уряд уже має платити там і визначати розподіл безпосередньо коштів. І це от в цьому законопроекті, зараз до нього повернуся, там конкретно вже депутати починають суми прописувати, щоб уряд ніяк нічого не зменшив. Тому, скажімо так, <clears throat> було забрано ці кошти. Потім, ми пам'ятаємо, правка була Разумкова, яку підтримало там майже одноголосно весь парламент, для того, щоб повернути ці тридцять тисяч. Якщо ви говорите про те, що депутати забрали, депутати прийняли правку, щоб це повернути. Потім, пам'ятаємо, цей законопроект був постановою заблокований. І <clears throat> далі вийшла монобільшість, сказала, дивіться, грошей на всіх немає. Ну, як грошей на всіх, сказали, підождіть, це неправильно, там несправедливо. Ми зараз створимо групу, яка напрацює, скажімо, те, як будуть робитися ці виплати. І все буде справедливо. Група попрацювала там тиждень чи два, і от на виході ми отримали цей законопроект, який хотіли там буквально вранці внесли його на комітет. Це якраз комітет нацбезпеки, оборони і розвідки, де я є секретарем, ми його розглядали, і відразу він мав стати на в порядок денний бути проголосований в цілому. Що цей законопроект в себе, скажімо, увібрав? Ну, якщо говоримо про тридцять тисяч, про які всі говорили, я думав, зокрема, що ця група напрацює механізм, за яким більш справедливо просто зроблять, скажімо так, градацію, хто буде які кошти отримувати. Наприклад, якщо ти там на першій лінії, да, ти отримуєш там тридцять тисяч і сто своїх. Якщо ти трохи далі, бо є такі випадки, знаєте, коли артилерія одна стоїть і отримує тридцять, а в сусідньому селі стоїть артилерія, нічого не отримує, і, але прилітає туди і туди. От ті, хто далі, ну, хай буде двадцять, хтось десять. На Закарпатті, ну, там приймуть рішення платити тим чи не платити, хтось там знаходиться там без особливої загрози для життя. Але зроблено було наступним чином. Що стосується тридцяти тисяч, взяли оцю норму, яка є зараз в постанові там Кабміну, і просто перенесли її в закон. От там є слова про тридцять тисяч, але це те, що є на даний момент, нічого не змінює. І навіщо цю норму вставляти в закон, якщо вона і так працює? Тобто показати, що от дивіться, ми щось зробили. Це я вважаю неправильно. Що далі в цьому законопроекті? Е, <clears throat> ну, позитивно можна вважати, що підняли зарплату строковикам, але я зараз буду подавати правку на те, щоб дати можливість строковикам по, за власним бажанням міняти вид служби і переходити на службу за мобілізацією. Я вважаю, це їм можливість буде йти і захищати країну, і отримувати так, як всі отримують. Далі підняли курсантам і підняли пораненим. Це ще одне те, за рахунок, за, за що я не дав, щоб цей законопроект прийшов в цілому. Ну, поранені до цього отримували вісімсот гривень, а почали е- отримувати, ну, вони ще не почали, а в цьому законопроекті пропонували шість тисяч вісімсот. Що це? От я вчора там з одним пораненим розмовляв, він мені розповідає, каже, дивіться, я отримував на фронті е, там сто тисяч, воював він там під Бахмутом. Його поранили, його е, відразу відправили в госпіталь, і навіть не два місяці, а командир, розуміючи, що йому на це місто потрібен кулеметник, вивів його в розпорядження, і людина почала, будучи в госпіталі, отримати там вісімсот гривень. Ну це ж неправильно, і це демотивує. Людина не має так отримати, яка готова була покласти своє життя за батьківщину, його бистро вивели. Я розумію і командира, скажімо, з однієї сторони, що йому потрібно держати оборону, але от саме ми, законодавці, і уряд мають створити механізм, щоб ті, хто отримали поранення, вони не випадали е, за, скажімо, за борт і були в, безпосередньо в строю, скажімо так, отримали нормальні кошти. Ну як він може лікуватись далі, жити, кормити сім'ю за вісімсот гривень, ну навіть за шість тисяч вісімсот. Тому я зараз подаю правку, якраз ми так підіб'ємо, щоб до другого читання, щоб ті, хто виведені в розпорядження, отримали поранення або були травмовані, отримали тридцять тисяч.
Ну, це абсолютно правильна правка, тому що це, ну, це ганебна ситуація, я вам маю сказати, Романе. Я не уявляю, як там навіть ліків не вистачить, на ліки не вистачить, навіть от збільшена сума шість тисяч вісімсот, це, це, це ж навіть на ліки не вистачить. Ми ж розуміємо, яка ситуація зараз у нас в лікарнях.
Ну це ж дивіться, яка демотивація.
Кожен день лікарі дають список ліків і давай в сусідній аптеці купи. І, і що робити в такому разі?
Ну, а ви просто подумайте про хлопців, які зараз готуються до контрнаступу. От що в нього буде в голові? Ага, мене завтра поранять, і що зі мною буде? Я буду отримувати шість тисяч вісімсот. Так, можливо, мені в окопі посидіти. Ну, я, звичайно, знаю, що наші хлопці – це найкращі солдати в світі, вони вже це довели. Але і ми так само до них маємо відноситися, як до найкращих солдатів в світі, і особливо про поранених ми маємо показувати приклад, як про них дбати.
Та я цілком із вами погоджуюся. Ще хочу поговорити трошки про інше, більше вже про міжнародне, але також і про оборону. От ми бачимо зараз, ем, ну от знову з'явилися заяви про НАТО, зокрема міністр оборони Великої Британії Бен Волес, а він, до речі, ем, претендує на те, що очолить НАТО в майбутньому. Е, от він не вірить в близький вступ України до НАТО і каже, що в разі, якщо Україні потрібні гарантії, вона може якісь там двосторонні, мовляв, угоди підписувати із різними країнами. Ми ці всі історії з гарантіями вже, ну, не перший раз проходимо. То там Андрій Єрмак, глава Офісу президента, якийсь Київ Security Compact, оце я запам'ятала, як, як воно там називалося, організовував, воно нічим не скінчилося. Потім ще перед тим взагалі якісь там, пригадуєте, були там на стамбульських перемовинах ще якісь там речі з гарантіями. Ну от ми бачимо, що ми наближаємося до Вільнюського саміту НАТО, але станом на зараз ось така ситуація. Чи можете щось сказати, як, як, як тут буде?
Ну, просто що ми вважаємо найближчим? Якщо ми говоримо конкретно про е, цей саміт, який буде в червні місяці в Вільнюсі, то дивіться, я, в принципі, е, знаєте, я думаю, що е, більше знають все ж таки ті, хто в, е, долучений безпосередньо до керівництва НАТО, до керівництва країни. Я думаю, вони там обговорюють і дають нам трохи інформації. Але от е, я все ж таки е, був на цьому Київському безпековому форумі, е, де також чув багато людей, багато виступів. Виступала Вікторія Нуланд, це заступниця держсекретаря е, Сполучених Штатів, і її також задали питання: скажіть, чи буде вступ в НАТО от, для нас, чи можливий він? І, ні, мабуть, не так питання поставили, а що ми отримуємо на цьому саміті? Всі ж там очікують великі очікування. Вона сказала, ну, я впевнена, що ви отримаєте більш конкретні гарантії того, що вже отримали. Тобто, то, те, що в нас є, нам якось конкретизують, там скажуть, да, ви будете все рівно, от клянемось, що ви будете. Ну, я так о, утрую, звичайно, ну от приблизно так. Да? Про якийсь там вступ НАТО або якісь, скажімо так, намьоки, ніхто про це не говорив. І взагалі ніхто не говорив. Ми пам'ятаємо, я був також на Мюнхенській конференції, яка проходила, ну, в Мюнхені, да, ми, безпекова. І там також, ну, всі лідери, і Макрон, і Шольц, там, і інші лідери, віце-президентка США говорили про те, що основне – це не втягнути НАТО у війну. Основне – це звучало практично від кожного спікера. А по факту вступ України в НАТО, ну, це він йде, Україна то вступає тільки заради, в основному, це п'ятої статті, яка гарантує, да, безпеку. Без неї смисла нема. А вступаючи в НАТО, ми розуміємо, що НАТО має її, скажімо, зразу ж активізувати і почати нам допомагати. Вони не хочуть. Тому я тут питання, я не вірю, що це буде в найближчий час на цьому саміті. Я думаю, дадуть якісь гарантії, дадуть якусь зброю, дадуть якісь там пояснення чогось. Але, ну, все ж буває. Буває таке, такі речі в дипломатії, що щось станеться, що все міняється за один день. Я скажу, це мало ймовірно, але неймовірних речей не буває, все може бути.
Дякую вам дуже, що долучилися до нашого ефіру. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», полковник ес бе у та секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.